Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, долучається до нашого ефіру. Пані Кравчук, вітаємо.
Вітаю, доброго ранку.
Отже, Урсула фон дер Ляєн виступала також в Верховній Раді. З того, що ви почули, з особистого спілкування в кулуарах, які у вас особисто враження?
Ну, по-перше, дійсно, Урсула фон дер Ляєн наш великий симпатик. До речі, цей візит був уже шостий під час повномасштабного вторгнення. Але окрім того, що пані фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, є симпатиком і адвокатом України, вона є ну, високим топ-чиновником в Європейському Союзі і діє за тими правилами, які є. І от дуже важливо було почути, що вона переконана, вона це говорила під час свого виступу в Верховній Раді, що вона переконана, що ми отримуємо рекомендацію розпочати переговори вже цього року про вступ до Європейського
Так, маємо технічні проблеми, відновимо зв'язок з пані Кравчук, тому що, нагадаємо, зараз з візитом в Україні перебуває Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, і це важливий візит на фоні євроінтеграції України в цьому питанні.
Союзу.
Ну і також нагадаємо, що Одесу цієї ночі обстріляли росіяни, враховуючи те, що пані Кравчук у нас представляє Комітет гуманітарної та інформаційної політики. Якою буде реакція України на черговий акт терору та вандалізму, фактично, адже Одещина, центр Одещини, який був атакований, належить до спадку ЮНЕСКО, це всесвітня спадщина, і ми бачимо, що росіяни не зупиняються і пошкоджують, нищать навіть її.
І зараз до нас знову долучається Євгенія Кравчук. Вітаємо вас.
Так, я перепрошую, дзвінок перервав, але на самому цікавішому,
Так.
коли ми говорили про те, як оцінювала президентка Єврокомісії перспективи членства України в Європейському Союзі, і що важливо, вона в своєму виступі сказала, що вона переконана, що ми можемо втілити свою амбітну мету і розпочати переговори про вступ вже цього року. І що важливо буде цього тижня, 8 листопада, в цю середу, Європейська комісія публікує щорічний звіт, такий він називається «Пакет про розширення», і там буде оцінка, як країни-кандидати втілюють реформи. Україна виконує 7 рекомендацій Європейської комісії, і от якраз цю оцінку ми і чекаємо. І, ну, власне, про неї говорила, про цей успіх про те, як ми реформуємо країну, говорила Урсула фон дер Ляєн під час візиту. І ми очікуємо на рекомендацію Європейської комісії розпочати переговори. Але це ще не все, тому що в середині грудня буде засідання Європейської ради. І це вже політичне рішення, рішення кожної країни, члена Європейського Союзу, про те, чи почати переговори, чи ні. Ми теж розраховуємо на підтримку і політичну, але очевидно, що між листопадом, між цим звітом і груднем нам доведеться, можливо, ще якісь додаткові рішення проголосувати. Про це говорила також пані президентка. Це може стосуватися, наприклад, нацменшин, освіти, вже такий законопроект зареєстрований, він, підкреслю, стосується освіти саме мовами Європейського Союзу. І також, звичайно, що традиційна увага до антикорупційних і законопроектів, і дій, і втілення антикорупційних реформ.
Пані Євгенію, ну, пані Урсула, власне, відзначила той дуже швидкий динамічний шлях, яким іде Україна, незважаючи на війну, до своєї євроінтеграції. І вона сказала, що це 90% шляху. Ось ці 10%, які залишаються, на вашу думку, скільки часу знадобиться Україні, щоб їх пройти?
Ну, тут треба розуміти, що навіть якщо якісь рішення ми будемо зараз приймати там листопад, початок грудня, то це не після початку переговорів не означає, що Україна зупиниться і скаже, от ми все зробили. Ні, робота тільки насправді розпочинається і вона буде тривати, тому що і паралельно законодавство Європейського Союзу покращується, там з'являються нові норми, які стосуються нових технологій, і Україна фактично взяла на себе зобов'язання постійно так змінювати, покращувати свої внутрішні процедури, щоб вони відповідали повністю процедурам Європейського Союзу. Але якщо говорити про те, коли Україна може вже стати повноцінно членом Європейського Союзу після відкриття переговорів, то ніхто, звичайно, конкретну дату не скаже ні в Україні, ні в Європейському Союзі, але в Брюсселі вже лунають і навіть лунають офіційно такі заяви, що чергове розширення Європейського Союзу може відбутися вже до кінця цієї декади, тобто до 2030 року. Звичайно, що це залежить і від України, в першу чергу, насправді, від України, як ми будемо рухатися цим шляхом, але, звичайно, рішення кінцеве приймає, політичне рішення приймає кожна столиця країн-членів Європейського Союзу. Але однозначно в Україні, і цього немає на Західних Балканах, які теж в черзі так, на вступ, в Україні величезна підтримка євроінтеграції. Це означає, що політики, хто би не був при владі, вони будуть просто змушені рухатися цим євроінтеграційним шляхом і нікуди звідти не звертати, як то кажуть.
Так. Пані Кравчук, буквально ще одне уточнення, тому що маємо іншого спікера про оперативну ситуацію на фронті. З приводу Одеси, ви як представниця гуманітарного інформаційного комітету, вчергове Росія обстрілює центр Одеси. Як парламент буде реагувати? Можливо, ви будете з європейськими партнерами обговорювати це питання?
Ну, я однозначно буду це піднімати в парламентській асамблеї Ради Європи, бо я там очолюю комітет культури і, власне, готую резолюцію про варварське знищення української ідентичності під час війни. Обов'язково цей випадок додам як ще один випадок. До речі, це ще й, ви правильно сказали, спадщина ЮНЕСКО. Це спадщина усього світу, всесвітня, не тільки важливо для України, а для всього світу. І що важливо, паралельно, коли ми рухаємося так оцим євроінтеграційним треком, ми ще очікуємо 50 мільярдів на відновлення, 50 мільярдів євро на 4 роки від Європейського Союзу.
Угу.
І, очевидно, ці гроші також будуть використовуватись для відновлення культурної спадщини і міст, які страждають від обстрілів.
Так. Дякуємо вам. Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, була разом з нами.